Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні збирав питання в телеграм-каналі. Хто не підписаний, підписуйтесь, і на YouTube теж підписуйтесь. Посиланнячко буде в описі до відео. Там актуальні новини по життю каналу, питання теж збираю, опитування всякі різні проводжу, ну і просто говоримо, ділимося інформацією. От, але перед тим, як почну, цікаво, хотілося б почати з такого. Сьогодні у нас явно новина дня, такий білий дим над Ватиканом, такі вибрали нового папу римського. Що цікаво, жоден із тих кандидатів, яких я розглядав, не пройшов на папу. Тепер розумію, що руни й карти не показали мені чітко переможця, показали тільки шанси на перемогу. От. То, а, а, а цей кандидат, який виграв, він, до речі, із США, недаремно Венс таки до папи приїжджав перед смертю до Франциска. Ось, і е, я його взагалі не дивився. Ось що мені, власне, не показали переможця. Ну, це із такого, із цікавого, знаєте, той випадок, коли е, цікаво, от реально цікаво відігралось. Ну і, і скажіть, що руни і карти не праві, якщо вони переможця із тих кандидатів не показали. А переможця там і не було просто. Прикольно, правда? Ну добре, ну що ж, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Так, почнемо з такого. Просять мене подивитись, чи буде громадянська війна на Росії. Ну, це після мого розкладу про долю України, про, зокрема, про російську мову. Ну що ж, давайте. Е, ну, на, на, запитаю на, на, взагалі, напевно, без якихось часових рамок. Тому, ну, сильно далеко руни все одно не покажуть. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то десь в найближчому майбутньому, найближчих роках може бути, буде взагалі громадянська війна на Росії. Скажіть вам правду. Беркана. Геба. Еос. Наутіс. Цікаво. Далі. Іса. Так. Країна зона. Вуньо. Фінал який? Ансус перевернутий. Прям жодної агресивної руни тут не впав, але загалом весь розклад позитивний. Якісь будуть заворушення, воно, в принципі, все до того йде. Тобто, ну, схоже, прям не найближчим часом, схоже, що трошки пізніше все-таки.
Що в нас тут? Беркана, Гебо, Евас, Наутіс, Іса, Вуньо, Ансус перевернутий. Дивіться. Беркана показує розвиток процесу. Тобто, ну, вони, розвиток іде, як то кажуть, зерно посіяне, воно проростає. І ситуація до того і йтиме. На основі чого? На основі партнерства. Мало того, це ще й підігріють цю ситуацію ззовні, до речі. Да, дійсно. Ось, власне, розвиток процесу йде. Мало того, це виїзд. Наутіз Іса, <laughs> ну це тюрма, я ж кажу, країна тюрма. Е, щось там з виїздом прогнозується таке, схоже, росіянам теж виїзд закриють. Або заборонять переїзд там в інші регіони, щось там буде такого плану, заборона якась прямо на переміщення, все, як в тюрмі опиняться. Ну, мало того, Наутіс карму показує. О, да, карма ось на всіх парах летить до Росії. Да, дійсно. Карма буде жорстка і вигрібатимуть вони її гарно. Да. Далі, Вуньо. Ну, радісні новини мають бути, ну пізніше, дві повільних, пізніше. Радісні новини по питанню. Ну, для нас радісні, для росіян не дуже, значить. І по Ансузу перевернутому. Біда з законом, да, якесь як беззаконня почнеться, нам на радість. Ну, дивіться, щось, да, щось має бути. Громадянська війна на Росії має бути, просто що пізніше, загалом. І схоже, що це все-таки буде, ну, якось більш локально по регіонам, то що мені прям, то що повністю по всій території тут не показали. Ну, загалом я там Чечню дивився, о, да, от, схоже, з Кавказа й полихне. Схоже, що так. Ну, тут почекати треба пізніше. Ну, вони впевнено до того йдуть, нічого. Всьому свій час. Всьому свій час. А ми посміємося потім. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Давайте далі. Наступне питання. Просять мене подивитись візит Сі Цзіньпіна у Росію. Зокрема, що там відбувалося за зачиненими дверима. Хто не бачив, я дивився цей цирк, е- як там Путін його помпезно зустрічав, і Сі Цзіньпін йому здоровенний грамофон притягнув. Але це теж дуже цікавий подарунок. Ну, давайте подивимось, офіційна частина, то все ясно, бла-бла-бла. Давайте подивимося, що вони там за закритими дверима. Ось у мене якраз сумісне фото, свіженьке. Я дивився, як там один дідусь на, на, на зустріч другому шканделяв, та вони вже обидва доходять. Ну от реально. Доходять до кондиції, щоб відправитись до Кобзона. Да? Добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, про що на закритій частині зустрічі взагалі говорив Путін з Сі Цзіньпіном? Ось, сьогодні, вчора. Скажіть вам правду.
Інгус. Евас прямий. Наутіс перевернутий. Га-га-га. Кано. Перт перевернутий, ну. Дагас. Що за Дагас, поясніть? По Ісі. А, в цьому плані. Цікавенько, цікавенько. Ну, гаразд, що ми тут маємо? Інгус, Евас, Наутіс перевернутий. Далі Кано, Перт перевернутий, Дагас, Іса. Е, про що мова? Про копалини вони говорили, до речі. Зразу. Мало того, про гроші, про грошове забезпечення. А в Росіюшки то з економікою біда. Да. А, далі, оце от поставки всякого різного цікавого. Ну, ясно, говорили про те, щоб Китай далі допомагав Росії. Інгус не показує не стільки зброю, Інгус показує компоненти до зброї, всякі там деталі, запчастини, ну і так далі. Тобто все рівно ось поставки йдуть. Далі, Наутіс, е, е, ну да, Евас Наутіс. Про проблеми, до речі, про план ковьор говорили, і про українські дрони, які обмежили пересування на Росії. Да, дійсно, говорили. Мало того, Наутіс перевернутий — це якісь прям обов'язки, це прям залежність якась. Знаєте, ну Путін, схоже, дуже перед Сі Цзіньпіном принижувався. Ну, прямо дуже. Е, щоб що? Е, щоб Кано. Кано розкриття інформації показує, Кано реалізацію плану йде. План на що? На поставки. Тобто, ну, Путін явно принижувався перед Сі Цзіньпіном, щоб той йому ще поміг. Його якісь там задуми, задуми реалізувати. Так? По перту перевернутому про біду в економіці говорили, це вже золоте денце називається. Це вже вони свої там фонди благосостояння, чи як воно у них там називається, вони все попроїдали. Оце вже пищики економіці насинаються. Прийшли пищики, да, є такий гарний вираз, оце воно. Далі, Евас Перт перевернутий. Ну що, підтримку фінансову в тому числі. Це і закупка ресурсів, щоб Китай продовжував хоч якось закупляти ресурси, щоб хоч якось економіку російську підтримувати. підтримувати. Ну не будеш Сі Цзіньпін просто мільйони, мільярди доларів в економіку Росії вкидати за, за красиві очі. Ні, це покупка ресурсів. Китай завжди свою вигоду має, Китай завжди думає тільки про Китай. Тут нічого нового. А далі, а що вони хочуть? Перт перевернутий, обмежений ресурс, щоб трансформувати в що? В Ісу. Ну, все рівно в застій. Варіантів, варіантів на те, щоб вилізти із великої, такої файної, глибокої Ж, мало. Загалом от про те й говорили, що якось пора це все діло трансформувати. Ну, Путін, схоже, брикається, не сильно хоче трансформувати так, як йому натякає Китай. Ну нічого, довго не побрикається.
А що у нас тут? Наутіс, перевернутий Дагас. Ну, це дійсно маніпуляції явно з боку Сі Цзіньпіна, явно, то що це йде ось як той, хто приїхав, а не хазяїн якби. Грубі, брутальні маніпуляції з боку Сі Цзіньпіна для того, щоб трансформувати ситуацію під свою вигоду, зрозуміло, що. І по фіналу все рівно по Ісі. Ну, таке собі, прохолодненька зустріч загалом була. Путін, схоже, прям не дуже радісний залишився. Да й Сі Цзіньпін, схоже, не все із того, що хотів, отримав. Тому таке. Така собі зустріч. Ну, що говорили про план ковьор, ось, це, звичайно, приємно. І про те, як українські дрони долблять Росію. <laughs> Це явно визнання. Да, завтра ж день побєдобєсія. Ну, подивимося, як наші захисники будуть вітати. То що мають таки привітати. Так, дякую за відповіді. Знаєте, тут у мене, дивлячись на це все, з- з- назріло наступне питання. А взагалі, які плани у Китая на Росію на найближчі роки? А давайте подивимось. Я думаю, буде цікаво. От зараз карту цієї недодержави відкрив. Так, добре. А ну покажіть мені, будь ласка, які взагалі у Китая плани на Росію на найближчі роки? От покажіть. Я скажу вам правду. Щось не хоче вилізати. Я вас перевернутий. Перт. Аліс перевернутий. Інгус. Угу. Беркана перевернута. Далі що? Феху перевернута. Та доїтимуть вони Росію, як ото, от, е, як дойну корову. І що по фіналу? Гебо. Ха! Ага-ха-ха. А, прикольно. Да, воно то руна партнерства, тільки партнерство тут буде дуже, <laughs> дуже і дуже цікаве. От прям дуже. А, ну, гаразд, війни поки не видно. На жаль, но загалом я дивився, що трошки далі все рівно Сі Цзіньпін Путіну в спину ножа то встромить. Все одно. Нефритовий стержень, правильніше сказати, да. Що в нас тут? Евас перевернутий, Перт, Аліс перевернутий, Інгус, Беркана перевернута, Феху перевернута, Гебо. Ну, дивіться. А, оце от дві руни показують на те, що доїтиме Китай Росіюшку прям по чорному. Це вивіз ресурсів прямо у великому масштабі. Вивіз достатку, вивіз всякого різного. Мало того, загнання Росію в залежність повну.
По Альгізу перевернутому, щоб Росія втратила, не могла захищатись від Китаю, щоб вона стала від Китаю залежною. Це не покровительство, ні. Це навпаки, щоб Росія сама прибігла на поклон до Китаю і була готова на все. Оце от якраз воно. Щоб повністю, повністю знекровити Росію. Ну, ось це в фінансовому плані, це ось конкретно копалини пішли. Інгуз Беркана. Деградація достатку Росії і вивіз копалин безпосередньо. Це і копалини, це і деревина може бути, і інші всякі природні блага, природне багатство. Загалом ось так от. Е, ще більше, знаєте, ну, Інгузи територію показує як таку деградація територій. У Китаї явно є види на деякі російські території, так от, вони хочуть, щоб там все подеградувало, щоб звідти народ вийшов, а потім вони туди зайдуть навіть без війни. Як там китайська мудрість каже, сиди над річкою і медитуй, і жди, поки річка пронесе мимо тебе труп ворога. Да? Ну, от десь приблизно так. Вони доведуть Росію до того і дождуться до того моменту, поки трупик Росії сам мимо них пропливе. Ну, десь так. Ось будуть доїти. Доїти будуть безбожно притом Росію. Це Гебо показує рівноправні стосунки. Сама по собі руна. Но в такій зв'язці вона ніколи такого в житті не покаже. Це буде гра в одні ворота. Китай буде по-чорному доїти Росію. По-чорному. Просто. Експлуатація ресурсів, експлуатація економіки, виснаження земель, в тому числі російських, і так далі. Хороші братушки китайські. Росіяни витимуть потім від своєї дружби з Китаєм. Хай, хай, хай. А потім буде, як то в анекдоті, да? А, папа, а почему китайский господин бьет нас э, по горбу бамбуковой палкой? А потому что мы не интересовались политикой, сынок. Да, да, хай далі. Они вне политики и так далее. Ось. Китайські братушки їм потім покажуть. Китайський пан буде їх гарно лупити бамбуковою палкою по хребтині. <clears throat> Та при такому розкладі, в принципі, Китаю особливо і воювати з Росією то не треба. Якщо Росія і так ляже під повну залежність від Китаю, то нащо воювати? Свою маріонетку в Кремль поставили і робіть з тою Росією, що хочете. По-моєму, хороший план у Китаю, мені подобається. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі.
Просять мене подивитися мости в Києві. Зокрема, от після цієї от заяви е, Медведєва з перепоя вийшов, що, що про, там, про удари орешником по Києву і оце от все. А, ще утку закидав, що там е, Путін сказав, щоб там цілі для орешника підобрали. Ну, звучить трошки смішно, знаючи, що то, що то їхні орешники і його точність. А, от, ну давайте подивимось загалом, що там по мостам в Києві загрози взагалі які показують. Є, немає. Так, раз, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, чи буде Росія бити по мостам у Києві? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Ото перевернутий. Манс. Їх більше влада цікавить. Хагалас. Турісас перевернутий. Іса, і що? Дагас. Ну, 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 куда, куда? Донаутіс за... Та таке. А, що ми тут маємо? Ото перевернутий Маннас, Хагалас, Турісас. Ну, погано, що випали. Іса, Дагас, Наутіс прямий. Про що мова? Да, мене будуть плю... мене, я вже бачу в коментарях, як пишуть, кому там та наша влада треба, там, та наша влада пляше під дудку Кремля і так далі. Ну ось дивіться, руни, які владу показують, була б руна пряма, це безпосередньо сам Зеленський. Тобто, ну, удар по владі їх цікавить. Да просто розуміють, що е- квартал то урядовий гарно захищений, долетить туди далеко не усе, якщо вже на то пішло. А, Хагалас Турісас, ну гаразд, дивились ми мости. М- Тут друге їх цікавить. І загалом їх удари по Києву цікавлять, от вони тільки владу показує, от показує будинки, безпосередньо жилі будинки. Манас Хагалас – це жертви. Розумієте? Тобто Київ вони будуть кошмарити конкретно більше жилі райони. Міст тут сам не упав. Хагалас Турісас перевернутий. Ну, типу, да, хотілось би, но Іса Наутіс розуміють, що не долетить, да і навряд чи вдасться їхньою високоточною ракетою попасти в міст. Треба бути реалістами. А ось, по Ісі. Розуміють, що долетить не все, багато позбивають. Хоча хотіли б, хотіли б, щоб змінити ситуацію, но по Наутізу обмеження йдуть. Ну, тобто, розуміють, що долетить не усе. Прям руйнування мостів я тут не бачу. А ото, що прильоти по жилим кварталам і то, що їм їх влада цікавить безпосередньо, оце да, да, тут таке є. Влада – це не тільки Верховна Рада, влада – це взагалі всі державні якби інститути. А в Києві, як в столиці, як ви розумієте, їх дуже і дуже багато. Як і в будь-якій столиці. Ну таке ось. Хагалас Турісас, кошмаритимуть Київ. Хоча розуміють, що долетить далеко не все. Мости, м, навряд. Не видно тут руйнування моста, Хагалас то випав, но в такому оточенні Може, якимись уламками може міст зачепити, типу того. Ну, прям повне руйнування або пошкодження, м, не видно тут такого. Ну і хвала богам загалом. Знаючи, як у нас ті мости через Дніпро будуються безпосередньо в Києві по тридцять років, да, то руйнування якогось київського мосту це було б, звичайно, весело. В лапках, звичайно. Там би китайців довелось запросити, щоб вони побудували, бо там китайці за рік такі мости будують, що е, нашими за тридцять років не снилось. А, <clears throat> Давайте таке, наступне питання. Питають мене метеорологи, прогнозують, що в Україні побільше смерчів, а то навіть і торнадо. Он, ну, недавно було відео, як десь в Броварах чи в Броварському районі е, засняли смерч. Саме, що не є справжній. Ну, давайте подивимося, чи дійсно такої напасті природньої стане в Україні більше. Так, добре, дякую за відповідь. Ну, раз, покажіть мені, будь ласка, ну то правда, що в Україні ось уже навіть цього року стане більше смерчів, а то навіть і торнадо. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Єра, ось зразу сам смерч випав. Кану перевернута. Ан, ну, Ансус правду показує загалом, да, Лагус перевернутий. Перт. Еос. А чого? Чого поясніть? Вуньо. Ну, вітер, ясно. Так, що у нас тут? Єра, Кану перевернута, Ансус, Лагус перевернутий, Перт, Евас, Вуньо, пряма. Е, я питаю, чи правда. Зразу Ансус перевер... е, перевернутий зовсім вже. Ансус прямий випав, да, правда. На жаль. Ну, а правда, ну не вся, Лагус перевернутий. А мені з потоку йде, що це таке словосполучення, як згущати краски. Оце от воно. Тобто, якби, ну чи такого побільше, ну якби да, но це прям не такі катастрофічні сценарії, які вони малюють. Аж ні разу. Ось Єра, зразу Єра вихор саме показує, бачите? Руна, яка циклічна, руна, яка показує загалом обертальні всякі процеси і так далі. Ось зразу вона й впала. По Кану перевернуті, да, дійсно, це розчарування, це сумні новини. А я питаю, чи правда? Да, правда, є таке. Но правда, но не вся. А, мало того, м-м, тут питання по воді ще будуть, до речі, якщо так. Там мене за посуху питали, ну, оце от. А, це питання про напрямок. Напрямок чого? Напрямок вітру. Перт показує якусь територію, да.
Виходить, як на якійсь території перешкод, перешкоди якісь зникли. Перешкоди для чого? Для руху чого вітру. Вуньо вітер показує повітряну стихію. Це ж не радість ні разу в даному випадку. А, тобто що, виходить, що більше вітру, більше, більше вітру, більший поток вітру. Через що зникли якісь перешкоди? Вирубка лісів, вирубка лісосмуг, які завжди біля полів були із е, ще совкових часів і так далі. Так? Ну от, власне, от, от воно. До речі, тут, схоже, ще зіграє роль і знищення Каховської ГЕС в тому числі. Угу, то, що ось вода тут іде. М. Ну, все рівно, тут не, не, масштаб переборщив і фарби, як то кажуть, згустили. Не настільки воно страшно виглядало. Але да, смерчів всяких, то торнадо стане більше, на жаль. Дійсно. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, ну і останнє питання теж кліматичне. Питають мене таке, чи буде посушливе це літо? Ну, давайте, я вже дивився, що там певні нюанси по урожаю проглядались. Хоча тут уже мороз відіграв і заморозки. Гаразд, ну добре, покажіть мені, будь ласка, чи буде в Україні в цьому році посушливе літо? Якщо так, то покажіть наскільки. Скажіть вам правду. Вуня перевернута. Дагас. Хагалас, ох твою. Торісас. Ейвас, і що? Урус перевернутий. Кліматична зброя чи що? Ага. Пф, зашибісь. Гуляю. Ай, твою наліво. Ну, гаразд. Що ми маємо? Вуня перевернута, Дагас, Хагалас, Турісас, Ейвас, Урус перевернутий. Ну, питання ви чули, Інгус. Позитивна відповідь, однозначно. А, дивіться, про кліматичну зброю я колись дивився, це не конспірологія, а, на жаль, реальність. Як бачите, працюватиме вона в тому числі по Україні. Що б називається, вона вам згоріла й вибухнула, а? Де вона там стоїть взагалі? А, давайте, давайте про таке. Ну що, зразу я питаю, чи буде посушливе літо? Да, буде. Зразу ось сумні новини йдуть по питанню, зразу. Що таке? Дагас, Хагалас, Турісас. Явно під впливом зброї відбувається що? Зміна клімату.
Це от зброя, це ні разу не природний процес, ні, не разу. Це конкретно зброя. Ну, Хагалас сам по собі може грозу, до речі, і град показати. Тобто ще влітку буде град, влітку буде багато гроз, що треба сказати. До речі, да. Турісас – це, в принципі, Мьольнір, молот Тора. Доволі цікавий артефакт, який в тому числі із громом і блискавкою співвідноситься. А далі по Ейвазу. Ну, це дійсно з якісь затримки, перешкоди. Перешкоди для чого? Ну, виходить, як для гроз, да? І створений зброєю. По Урузу перевернутому. Уруз — руна, яка могла б природу показати. Уруз перевернутий. Не природні процеси, аномальні процеси, якщо читати інший аспект. Ну, а Інуз, Інуз я доклав для себе на питання, чи кліматична зброя, да, вона, вона рідненька. М, ну що ж, гаразд, бачу, таки доведеться викласти у відкритий доступ ритуал на виклик дощу безпосередньо. Тому що обламаємо їхню пла-, обламаємо їхню зброю з допомогою магії. Побачимо, що сильніше. Е, наша віра, наші предки, наші місця сили помножені на магію, чи їхній там якийсь там харп, чи ще яка-небудь зараза, яка міняє клімат. Е, добре, ну гаразд. Я на сьогодні все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. У спонсорів, до речі, відкритий доступ до всяких там рун ставів, перевірених мною, до ритуалів різних. Там же є і ритуали на виклик дощу. Ну це так, до слова. До зустрічі, нехай щастить!